Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот десятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот тридцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять п'ять, тридцять вісім, одинадцять, двадцять сім, шість. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот сорок другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят чотири, шістдесят один, тринадцять, шістдесят три, шість, сім, двадцять два, два, тридцять шість, п'ятдесят три, сімдесят сім, сімдесят чотири, п'ятдесят два, двадцять сім, шістнадцять, п'ятдесят вісім, дванадцять, двадцять, сімдесят, двадцять вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч триста дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, два, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, два, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!